Привіт! Мені потрібна ваша думка. Послухайте одну ситуацію. Приходить до мене клієнт і каже: слухай, в мене німіє рука, плюс є невеликий біль у плечі, там при деяких виконаннях вправ. У мене є проблеми в попереку, коли нахиляюся, потрібно починає боліти, в мене німіє права нога, також отікають ноги, інколи в мене болить голова. Як ви вважаєте, скільки мені, каже, потрібно ходити до вас, скільки сеансів? Один, два, можливо, три. Ну, на вашу думку, як ви вважаєте, скільки потрібно сеансів такій людині, щоб вирішити всі ці питання, усі ці проблеми? Ось так і я кажу, послухайте, я ніколи не кажу, скільки потрібно ходити сеансів. І я ніколи не працюю курсами по одній простій причині, тому що якщо в тебе є досвід, якщо в тебе вже є кейс, є інструменти, є знання, то можна дуже швидко налагодити роботу організму і тіла, але за рахунок комплексного підходу і за рахунок взаємодії з клієнтом. Що я маю на увазі? Коли ти з клієнтом працюєш, так, ти викладаєшся, ти, ти закладуєш фундамент на його відновлювання і даєш рекомендації. Наприклад, я завжди даю рекомендації після своїх сеансів і кажу людям, якщо ви їх будете виконувати, то повірте, ми набагато швидше з вами достигнемо результату. І якщо ми будемо працювати не тільки з масажем, а ще комплексно підходити зі сторони психосоматики, то повірте мені, результат не буде чекати довго. І людина встає після першого сеансу і каже: слухайте, мені стало вже набагато краще, так, є ще невеличкий дискомфорт. Як ви вважаєте, скільки мені? Ще один сеанс достатньо? Як ви вважаєте, скільки такій людині ще потрібно сеансів?